Пересипай сюди. Добре. Тепер натискуй сюди, так, буде литися водичка. Водичка гаряча, будь уважна.
В рамках проєкту «Спільно. Твоя підтримка поруч» ЮНІСЕФ та шеф-кухар Євген Клопотенко запустили кулінарні майстер-класи для дітей в різних регіонах України. Один із таких відбувся в Тернополі 5 жовтня.
Цей проект проводиться в 7 містах України, в основному це Західна Україна. Він розрахований на 5 тисяч діток, які зможуть відвідати ці майстер-класи. Дітки приходять сюди з батьками, вони готують смачну та корисну їжу. Заплановано 50 майстер-класів взагалі, і вони в нас будуть плануватися до кінця листопада.
Головна мета даного проєкту – допомогти дітям відновити почуття психологічного комфорту та зменшити рівень тривожності. Професійні кухарі разом з дітками приготували салат «Цезар», боул та чай масала.
Це позитивні емоції, а нам їх дуже потрібно. В житті взагалі без позитиву, як то кажуть, нікуди. Так? Позитивні емоції діткам потрібно. Вони розслаблюються, вони відкриваються, вони починають декорувати, вони забувають, вони розслабляються, і це дуже-дуже класно.
Юні відвідувачі захоплюються шеф-кухарем Євгеном Клопотенком та кажуть, що майстер-клас є дуже цікавим та корисним.
Це дуже надихаюча людина, яка пройшла, щоб відкрити свій ресторан від прибиральника до шеф-кухаря.
Я прийшла на цей майстер-клас, щоб навчитись щось готувати, бо мені подобається це робити. Я вмію готувати салат, там олів'є, салат з м'ясом. Різні я вмію готувати.
Кулінарія, в принципі, так подобається, хоча я не так часто готую, як хотілося б. Готування – це теж творчість, а я люблю творчість.
Щоб взяти участь у проєкті, необхідно зареєструватися за допомогою спеціальної реєстраційної форми. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.